Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Китаї готуються відкрити першу лікарню у світі, яка працюватиме за допомогою штучного інтелекту. Вона буде приймати до трьох тисяч пацієнтів на день, ставити діагнози і призначати лікування десяти тисячам пацієнтів всього за декілька днів. Хоча у звичайній клініці на таке завдання знадобилося б щонайменше два роки. Слід зазначити, що лікуватиме не штучний інтелект, а звичайні лікарі і медсестри. А от керуватимуть ними уже інтелектуальні агенти на основі великої мовної моделі ШІ. Крім того, ШІ-лікарня буде не лише лікувати, а й навчати. Платформа пропонує студентам-медикам можливості для підвищення кваліфікації. Моделюючи різних пацієнтів за допомогою штучного інтелекту, майбутні лікарі можуть розробляти плани лікування, не ризикуючи нашкодити реальним пацієнтам через помилки у рішеннях. У С Ш А підтверджено третій випадок зараження людини пташиним грипом з новим набором симптомів. Цього разу його виявили у працівника молочної ферми у штаті Мічиган. Ймовірно, він заразився вірусом після контакту з інфікованою коровою. Він почав скаржитись на респіраторні симптоми, більш характерні для грипу, а також дискомфорт в очах. Хоча симптоми пташиного грипу в людей бувають різними – гарячка, ускладнене дихання, кашель, біль у горлі та м'язах, запалення очей. Вірус є особливо небезпечним через те, що може швидко призвести до пневмонії і, окрім того, спричинити важкі ускладнення на серце і нирки. Нині американські медики застерігають людей бути обережними при контакті з тваринами та птахами. За даними Міністерства сільського господарства С Ш А, спалах пташиного грипу на молочних фермах вже охопив дев'ять штатів, тому там закликають американців вакцинуватись. Науковці розробили новий аналіз крові, який може передбачати ризик повернення раку молочної залози за три роки до того, як будь-яка пухлина з'явиться під час сканування. Його називають справжнім проривом в онкології. Новий аналіз ґрунтується на ультрачутливій рідинній біопсії і працює шляхом виявлення циркулюючої Д Н К пухлини, яку виділяють у кров ракові клітини. Дослідники проаналізували кров сімдесяти восьми пацієнтів з різними типами раку грудей, і тест правильно показав на високий ризик рецидиву у всіх одинадцяти пацієнтів, у яких ставався рецидив протягом п'ятирічного дослідження. Вчені сподіваються, що їхня розробка допоможе рятувати щороку життя щонайменше двом мільйонам жінок по всьому світу.